Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. За цілий тиждень виходу на роботу. Ну і по магазинах давали здачу. І попалася одна гривня маки дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дві копієчки ще попалося з Совєтського Союзу. І що саме головне, дорога, дорога монета десять копійок шестиягодник. У третій грозді. Ведемо. У третій грозді зараз шість ягодок. І в шостій так само шість ягодок. Правда, вона побита, убита така. чотири чи скільки дирочки воно на одиниці, на нуловий. Ну нічого. Це і так хорошо. Шестиягодника зловить зараз у двадцять другому році це. Це хорошо. Ось такі на здачу попалися монетки. Без перебора, як то кажуть. А то обично по п'ятсот тисяч гривень перебираєш і ще шестиягодника не знайдеш. А тут так. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки. Може, раз в неділю якесь відео і буду випускати по пару минут, щоб, щоб канал не збивався, щоб було. До зустрічі на каналі, всім пока.